Так люблю ці коробочки, в них так гарно пакувати. Це я отримую в них товар, посадковий матеріал. Зараз у мене є гейхера. Хто хоче, дуже шикарні кущі. Це вже не касетна розсада, тобто касетна розсада висаджена в ґрунт, вже виросла, вже я її там ходила коло неї, лілеяла, і вона виросла. А пакувати дуже зручно, це я зараз пакую агутилончики. У мене, дивіться, осталося пару штук. Хто хоче, по п'ятдесят гривень положила. Дивіться, як гарненько засклеїла. Бачите, вам порада. Не вистачає трошки, не треба нічого накладати. Скотчиком заклеїв. Тут скрізь позаклеїв з усіх сторон, щоб воно нікуди не килиталося по коробці. І все, з усіх сторон знову скотчем заклеїв і поїхали. Бажаєте замовити гейхери від п'ятдесяти гривень. Хто хоче, пишіть мені особисті повідомлення. Шикарні є кольори різні. І медуниця є по сорок п'ять гривень.